З благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія до дня пам'яті святителя Миколая Чудотворця для маленьких православних парафіян з міста Черкаси була організована святкова мандрівка-екскурсія до Києва. Столиця зустріла дітей першим снігом, і вони мали нагоду помилуватися засніженою красою міста, насолодитися зимовими розвагами та з піднесеним настроєм відвідати Свято-Покровський Голосіївський чоловічий монастир. У святій обителі діти ознайомилися з історією монастиря та дізналися про святих, яких тут особливо вшановують. Далі юні мандрівники відвідали маєток різдвяних історій, де ознайомилися з традицією зустрічі Різдвяної зірки та поринули в атмосферу підготовки до свята Різдва Христового. Діти із зацікавленням спостерігали за процесом виготовлення трьох різдвяних прикрас – солом'яної, ватяної та чарівної зірки, після чого з натхненням долучилися до майстер-класу з розпису ялинкових іграшок.
Вітаю вас! Я безмежно радий, що ви сьогодні завітали до мене. Приїхали з добром, з вірою. Добре, тому для вас я й підготував листи, де ви зможете до 19 грудня написати свої бажання та мрії. Але перед тим, як я роздам ці листи, можливо, у вас є пісня, вірш, колядка, щедрівка, яку ми всі разом могли б виконати.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дуже гарно! Колядка то молитва в мелодії, то подяка Богові за світло, то віра, яка ніколи не згасає.
Раз добрий день. Я дуже рада вас вітати в маєтку різдвяних історій. Це місце, де історії оживають. І я тут майстриня, господиня. Сьогодні ми з вами пройдемо шлях до відродження справжньої восьмикутної української зірочки. Якщо ви готові, то ми можемо починати. Да. Ну то ходімо.
Зараз ми в маєтку «Різдвяні історії». Сьогодні ми вже були в Голосіївській пустині, і нам дуже сподобалось. Розказали історію храма та святих. Ми були дуже раді побувати тут. Ця Поїздка дуже цікава і також повчальна. Ми дякуємо тим, хто зробив цю поїздку, і митрополиту Феодосію.
Наступним пунктом подорожі став храм Різдва Пресвятої Богородиці в селі Петропавлівська Борщагівка, де настоятель храму, черкащанин протоієрей Володимир Соломаха, організував для дітей теплу і гостинну зустріч. Під час перебування в храмі учасники поїздки ознайомилися з його історією, вклонилися святим іконам та були запрошені на благословенну трапезу. Після цього діти відвідали храм преподобного Симеона Стовпника в Петропавлівській Борщагівці, де взяли участь у спільній молитві з акафістом та дізналися про життя і подвиг святого, на честь якого зведено храм. На завершення поїздки за спільним чаюванням відбулася щира та пізнавальна бесіда з настоятелем храму протоієреєм Василієм Алексиком. Подорож залишила в серцях дітей яскраві враження, духовну радість та відчуття світлого очікування Дня Святителя Миколая і Різдва Христового.